Інформаційні підсумки середи двадцять шостого лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Місто без бар'єрів. Хмельницький хочуть зробити доступнішим для людей з інвалідністю. План подали в профільне міністерство. Територія надії. У Центральній публічній дитячій бібліотеці відкрили простір для дозвілля, саморозвитку та відпочинку. Марафон класичної музики. Обласна філармонія готується до відкриття міжнародного фестивалю «Хмельницький Класік Фест двадцять двадцять п'ять». На Хмельниччині з початку повномасштабної війни вдвічі зросла кількість людей з інвалідністю. Наразі в області зареєстровано понад сто п'ятдесят тисяч таких осіб. Хмельницький хочуть зробити доступнішим для них. Для цього вже провели дослідження безбар'єрності міста, склали план її покращення та подали на розгляд у Мінрегіон, аби отримати фінансування в рамках пілотного проєкту. Дар'я Курнос продовжить.
Хмельничанин пан Віктор пересувається містом на кріслі колісному. Часто на шляху зустрічає перешкоди. До прикладу, круті з'їзди чи неправильно побудовані пандуси. Каже, це слід виправити.
Пандуси роблять, але, вибачте, ними користуватись дуже страшно. На один метр висоти довжина пандуса має бути е, від дванадцяти до десяти, хоча б до десяти метрів. Один метр висоти, десять метрів довжина пандуса. Це мінімум. А так от вісім це на десять відсотків, а так вісім відсотків це виходить дванадцять метрів.
Найбільше пандусів, які насправді не пристосовані для людей із інвалідністю, зосереджено у старих будівлях, кажуть у міській раді. А в спорудах, які лише починають зводити, таку проблему усувають одразу. Так само і у тих, які реконструюють, зокрема у державних і комунальних. Із приватними приміщеннями дещо важче.
Якщо це будівництво об'єкту, то його можуть прийняти в експлуатацію виключно, якщо цей об'єкт відповідає вимогам доступності та інклюзивності згідно з будівельними нормами. Якщо ми говоримо про вже існуючі об'єкти, да, які там давно функціонують, якщо це приватні об'єкти, то це сфера відповідальності відповідних суб'єктів підприємницької діяльності. І тут завдання і держави, і суспільства розвивати культуру, да, ставлення до осіб які відносяться до маломобільних груп населення.
Перешкоди для пересування людей з інвалідністю зустрічаються і на вулицях міста. Аби проаналізувати їх, минулого року управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю провело дослідження безбар'єрності у центральній частині Хмельницького.
Ми перевірили, наскільки є доступні шляхи руху для маломобільних груп населення. Ми дослідили кожен об'єкт, об'єкт вуличної мережі і, відповідно, склали перелік об'єктів, які потребують капітального ремонту. Це все сформували в технічне завдання і таку проєктну пропозицію по створенню першого безбар'єрного маршруту у місті Хмельницький.
Цей проєкт подали на розгляд у Мінрегіон, аби отримати фінансування в межах пілотного проєкту, адже доступність міста для всіх жителів наразі у пріоритеті. Через повномасштабне вторгнення кількість людей із інвалідністю збільшилася вдвічі, тож настільки зросла і потреба у безбар'єрності.
Якщо три роки назад в нас в області було е, десь порядка сімдесят три тисячі осіб з інвалідністю, сьогодні сто п'ятдесят тисяч. І ми розуміємо, за рахунок чого оця цифра виросла, тому що сьогодні до нас дуже звертаються багато військових.
У Хмельницькому обласному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю нагадують, що маломобільні люди безкоштовно за державною програмою можуть отримати засоби реабілітації та пересування. Для цього потрібно звернутися у фонд із документом, який підтверджує інвалідність, виняток – військовослужбовці. Вони можуть подавати документи на протезування або засоби реабілітації, навіть якщо інвалідність ще не встановлена.
Фонд є одним із виконавців державної програми щодо забезпечення осіб з інвалідністю, в тому числі військовослужбовців, засобами реабілітації. Це мається не на увазі не тільки протези, а коляски, палиці, милиці, ортези, щоб вона могла от, повноцінно себе відчувати в цьому житті.
Дар'я Курнос, Павло Романюк, Данило Біга. Новини міста.
Звернутися до своїх сімейних лікарів і звірити дані закликають хмельничан. З першого березня Національна служба здоров'я України перевірятиме чинність підписаних із медиками декларацій. Тож оновити інформацію повинні ті пацієнти, хто отримував новий паспорт, змінив прізвище або номер телефону. Перевірити свої дані також рекомендують тим, хто укладав договір з лікарем у дві тисячі вісімнадцятому. Декларація може бути анульована, якщо пацієнт не записувався на прийом протягом трьох років. Детальніше Ірина Муляр.
У сімейної лікарки Марії Сивак підписані декларації із тисячою вісімстами пацієнтами. Більшості із них потрібно оновити дані в електронній системі охорони здоров'я.
Півтора тисячі треба було зробити цю роботу. Доросле населення практично у нас оновлене, там лишилися підлітки. До триста осіб треба оновити ще.
Із першого березня Національна служба здоров'я України перевірятиме чинність підписаних декларацій. Якщо дані в медичній системі та електронних реєстрах не збігатимуться, то декларація може бути анульована.
З січня дві тисячі двадцять п'ятого року ен ес зе у почало проводити оплату по новим коефіцієнтам, понижувальним і так далі. Наприклад, не оплачуються неверифіковані декларації.
Оновити дані потрібно тим пацієнтам, які отримали новий паспорт, змінили прізвище або номер телефону. Дітям віком до чотирнадцяти років потрібно звірити дані свідоцтва про народження та ідентифікаційного коду. А тим, кому виповнилось чотирнадцять, потрібно внести в декларацію дані з біометричного паспорта.
Причина неверифікації можливо бути така, що дитина досягла віку чотирнадцяти років і не подала свій ідентифікаційний код. І така декларація вважається неверифікованою.
Декларація з сімейним лікарем може бути анульована, якщо пацієнт не записувався на прийом протягом трьох років. Також повинні перевірити свої декларації ті, хто укладали договір у дві тисячі вісімнадцятому році, оскільки в них може бути відсутній податковий номер.
Тоді не було обов'язковою вимогою подача ідентифікаційного коду, тому зараз просимо подати. Перевірка йде декларацій наших клієнтів, які мали відмову від ідентифікаційного коду. Там потрібно підвантажити ксерокопію паспорта з відміткою про, про таку відмову. На жаль, є певна частина декларацій, в яких ми не можемо нічого змінити і ми не можемо на це вплинути, тому що є певні помилки в самому коді ідентифікаційному.
В чотирнадцяти амбулаторіях центру П М С Д номер один станом на лютий цього року зареєстровано сто п'ять тисяч пацієнтів. Наразі, за словами Валентини Гесаль, потрібно оновити ще кілька тисяч декларацій.
Тут є частина неверифікованих, це три тисячі двісті чотири людини. Є частина осіб, які не зверталися більше трьох років.
Аби оновити свої дані, пацієнтам потрібно звернутися до сімейного лікаря, який внесе актуальну інформацію до електронної системи охорони здоров'я. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Простір «Територія надії» відкрили у Центральній публічній дитячій бібліотеці. Він стане осередком для спілкування, дозвілля, психологічного розвантаження та відпочинку, зокрема для людей старшого віку. Приміщення у книгозбірні облаштували завдяки грантовій програмі «Є містечко. Простір для кожного в Україні». Її фінансує німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». Реалізовують проєкт спільно з благодійним фондом «Карітас Хмельницький У Г К Ц».
Подробиці у наступному сюжеті.
Юлана Дорчинець – постійна відвідувачка Центральної публічної дитячої бібліотеки вже протягом кількох років.
Дуже нас тут гарно зустрічають. Аж радується душа, душа, коли сюди треба йти.
Юлана Дорчинець має змогу відвідувати тут зустрічі в оновленому просторі, який відкрили у рамках проєкту «Територія надії». Це приміщення у книгозбірні стало осередком спілкування, дозвілля, психологічного розвантаження та відпочинку, зокрема для людей старшого віку. Бібліотекарі реалізовують цей проєкт спільно з благодійним фондом «Карітас Хмельницький У Г К Ц».
Передбачені цим проектом і екскурсії, і ретрити виїзні, тобто все те, що може нашу зміцнити громаду, що може об'єднати.
Тетяна Галушко представляє обласне відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів та міську громадську організацію «Українська громада міста Хмельницького». Один із напрямків діяльності – це патріотичне виховання. Тож територія надії стане ще одним майданчиком для поширення національної ідеї.
Ми за те, щоб співали українських пісень, так як ми все життя співаємо з дитинства, щоб українська мова процвітала, все українське – це наше.
Облаштували простір завдяки грантовій програмі «Є містечко. Простір для кожного в Україні». Її фінансує німецький фонд «Пам'ять, відповідальність і майбутнє».
За достатньо короткий термін часу ми зустрічаємося в форматі відкриття громадських просторів уже втретє. І якщо попередні два проекти були реалізовані в межах бюджету участі, це проекти грантових програм Хмельницької міської ради, то цей грант, він є, знаєте, такою певною вершиною, бо і по ресурсам, які ми сьогодні завдяки німецьким донорам можемо залучити, і масштабності.
Хотілося відійти від того радянського такого простору, старі стелажі, старі стіни. Хотілося, щоб відвідувачі приходили до бібліотеки і казали: "Вау, як у вас гарно!" І дуже приємно, що у нас тепер тут нові меблі, нова оргтехніка. Хочемо, щоб бібліотеки були місцем, куди люди будуть хотіти приходити і де їм буде затишно.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Міжнародний фестиваль «Хмельницький Класік Фест двадцять двадцять п'ять» вдруге відбудеться в обласній філармонії. Триватиме він з двадцять восьмого лютого до шістнадцятого березня. Відкриє музичний марафон концерт «Польська музика в Україні». І вперше в Хмельницькому прозвучить твір українського композитора Олександра Щетинського «Реквієм для мішаного хору та струнних». У фестивалі візьмуть участь музиканти з Польщі, Італії, Австрії. На репетиції побувала наша знімальна група.
Твором українського композитора Олександра Щетинського «Реквієм для мішаного хору та струнних» розпочнеться музична подія року в Хмельницькому. Хмельницький Класік Фест двадцять двадцять п'ять стартує двадцять восьмого лютого в обласній філармонії. Твір, написаний у дев'яностих, двохтисячних, вперше прозвучить для хмельницьких глядачів. Нині симфонічний оркестр з хором ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» готуються до прем'єри.
Дуже задоволений і навіть трошки здивований високим рівнем гри оркестру. І ми почали працювати сьогодні, перша спільна репетиція. Ця програма мені чим дуже подобається. Звучать твори Вітольда Лютославського. Це для кожного композитора, коли звучиш в одному концерті поряд із класиком, це завжди велике випробування.
Вже вдруге відкриє музичний марафон диригент Роман Ревакович. Цього разу із програмою «Польська музика в Україні» за підтримки Міністерства культури та національної спадщини Республіки Польща і Польського інституту у Києві. Поляк з українським серцем є організатором Днів української музики у Варшаві. Вперше реквієм у диригуванні Романа Реваковича звучав у дві тисячі п'ятому році.
Заграємо е, твір, який називається «Траурна музика для струнного оркестру» Вітольда Лютославського і другий фортепіанний концерт для фортепіано і струнних е, Войцеха Кіляра. Ми якраз відзначили треті роковини цього російського жахіття. І цей концерт ми присвячуємо тим всім, які стали на захист України і стали на захист цивілізованого світу.
Фестиваль, який був започаткований в дві тисячі десятому як Камерфест, другий рік поспіль є міжнародним.
Крім того, що буде виконуватись багато європейської музики, знаної, хорошої музики, гарними музикантами, особливо важливим є те, щоб на цьому фестивалі звучала українська сучасна музика. Приїде органіст Віктор Лияк з Польщі, буде піаністка Ельжбета Буднік з Польщі, також буде Володимир Зубицький, який давно проживає в Італії. Це такі воїни, музичні воїни сьогодення, бо вони показують світу, і ми через них показуємо, що, хто ми є і що ми заслуговуємо на власну якусь самобутність і незалежність.
Завершиться фестиваль авторським концертом Володимира Зубицького шістнадцятого березня о вісімнадцятій. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Хмельничани взяли участь у мультикультурному молодіжному обміні. Він відбувався з десятого по чотирнадцяте лютого у Дрездені. Подію присвятили вісімдесятим роковинам знищення цього німецького міста під час Другої світової війни. Захід відвідала молодь із різних країн Європи. Хмельницький представили заступниця голови молодіжної ради Вікторія Рехман та студентка Марія Сурник. Мета зустрічі – обмін досвідом та налагодження співпраці із європейськими містами.
Обмінялися досить таки крутим досвідом, оскільки кожні делегати були з інших міст, з інших країн, і було цікаво почути, як вони там, наприклад, реалізовують якісь там свої ідеї, ініціативи для молоді. Також була досить таки цікава програма. Ми і відвідували виставу, у нас були екскурсії, ми були і у їхніх бібліотеках. Взагалі з нами місто ділилося, як вони втілюють там різні проєкти. Була можливість поспілкуватися з представниками мерії, розказати, наприклад, які ініціативи робимо ми. Вони розповіли в свою чергу, що роблять вони з молоддю, як вони її заохочують і так далі. І також при спілкуванні із мером їхнього міста він сказав, що має зацікавлення відвідати місто Хмельницький, тому ми його радо приймемо і будемо чекати на те, щоб також познайомити нашу молодь з ним, для того, щоб вона також прийняла досвід їхнього спілкування із молоддю.
Залучити ветеранів до рухової активності за допомогою адаптивних видів спорту. У Хмельницькому для представників тергромад, які працюватимуть із захисниками та їхніми сім'ями, організували семінар-практикум. Містив він теоретичну та практичну складові. Остання передбачала знайомство із адаптивними видами спорту, які у подальшому можна впроваджувати у громадах.
Ми маємо допомогти нашим хлопцям-ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Як показує практика, саме через фізичну культуру і спорт – це саме психологічний метод, який допомагає адаптуватися. Є такі програми, як «Активні парки нестримні». сто двадцять адаптивних клубів вже зареєстровано і працюють в державі. Це різні види спорту. Держава співфінансування з територіальною громадою п'ятдесят на п'ятдесят – це двісті, двісті тисяч гривень від держави і двісті тисяч від громади спільно купляють те обладнання, яке, відповідно, територіальна громада реєструється під час заявки. Потім в подальшому оплачується заробітна плата координатору. На території Хмельниччини таких три адаптивних клуба – це в місті Хмельницькому, в місті Білогір'я та Деражні.
Є види спорту, що для того, щоб ними зайнятися, потрібно витратити до ста гривень. Коли ветеран залучається до менш складного виду спорту, він розуміє, що він може. І тоді він ставить собі цілі, які вищі. Можна почати з звичайного м'якого петанку, так? Виготовити його за допомогою зерна, целофанового пакету і шкарпеток одного кольору і, власне, грати по правилам петанку. Далі можна пройти так, той же самий дартс. Будемо створювати змагання районні, обласні. Кожен ветеран, який захоче, звичайно, зможе продемонструвати свої е, спортивні ось такі здобутки.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!